BABY born.
Три, два, один. Розплющуйте.
Ух ти!
Та-да!
Хочете погратись із водою?
У! Глянь! О, ні, обережно, бо він намокне. Теді любить воду.
Грайтесь!
<laughs> Я хочу більше води.
Так, удвічі більше води.
У сто мільйонів разів більше.
Ой, це багато води. Пограємось.
Вуху! <laughs> Так, я дуже люблю воду. Вперед до гри, шукаймо радість у житті, стрибай, злітай. І у що ти захочеш грай, і всі наші мрії справдяться. Хай де ми є разом поряд ти і я, вперед до гри прямуємо ми.
А, <laughs> чудово.
Треба більше озеро. Ще більше. Ще, ще, ще більше. Занадто. Супер.
Супер!
Поплаваймо.
Стій! Ось! А. Я качка! Кря, кря, кря. Будеш черепахою.
А як каже черепаха?
Ем, черепаха, черепаха! Черепаха?
<laughs> Лови!
Лови!
Лови! <laughs> Ой.
Ой-ой, Луїс лишився без круга.
Ех, ех. Не дістаю.
Я також.
Я хочу плавати. Нечесно.
Повернись!
Ми знімемо твій круг.
Як?
Я... Я не знаю.
Його більше нема.
Та ні, просто збагнімо, як його зняти. Спробуй, спробуй, спробуй ще. Як не вийшло, постарайся, спробуй ще. І спробуй знов. А якщо не вийшло знов, то зберись, готовим будь. Спробуй ще. Та спробуй знов. Якщо готовий здатись ти, вдих зроби і спробуй знов. Якщо готовий здатись ти, вдих зроби і пробуй знов. Пробуй, пробуй, пробуй ще. Як не вийшло, постарайся, пробуй ще. І пробуй знов.
Так!
Так!
Я зрозумів.
Я знав, що ти зможеш.
Ми змогли разом!
О, нарешті клює! О, <laughs> ти не риба.
Спробуй ще. Ой.
<laughs>